Дівчата, привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти, що впливає на красу руху, як зробити ваш танець більш красивим, буквально застосовуючи три лайфхаки. Дивіться, перший лайфхак, що дуже важливо, це спина. Як би ви гарно не танцювали, якщо ви танцюєте згорблено, це вже буде мінус до вашого танцю. Для того, щоб ви визначили, чи у вас пряма спина, поставте ручки отак разом під груди і подивіться, куди дивляться ваші пальці. Якщо вони дивляться наверх, значить ваша спина рівна. Якщо вниз, значить сутула. Вам важливо, щоб у вас завжди тут в зоні сонячного сплетіння оці пальчики дивились нагору, щоб ваша спинка була рівна. От просто подивіться два варіанти танцю. От ми, наприклад, робимо базовий крок чачі, коли у нас е, спинка сутула. Дивіться. Два, три, ча-ча, раз, два, три. Коли у нас спина сутула, в нас і живіт округлюється, і ми виглядаємо, ну, не дуже привабливо. А тепер просто подивіться, коли ми випрямляємо спинку, і навіть якщо в нас є якісь огрішності в самому танці, це все одно виглядає класно. Дивіться. Вперед. Ча-ча, раз і назад. Ча-ча, раз. Бачите, тут важливо витягувати себе наверх, за шию. Витягувати ось так. Тобто, щоб ви не, не були прям в себе, а максимально як лебідь, вверх, вверх, вверх. Погляд відкритий, навіть чуть-чуть вище, чим ви дивитесь зазвичай, не вниз. І це вже дуже вплине на ваш танець. Друге – це стопи. Особливо це важливо в латиноамериканських танцях. Стопи мають бути ні в якому разі не всередину. І навіть бажано не рівно. А відкрита позиція має бути п'яточки разом, носки окремо. І коли ви натягуєте ножку, так само ви її в сторону розвертаєте, не всередину. Ось, наприклад, на тому ж самому русі я вам покажу два варіанти. Стопи. Дивіться. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. І другий варіант. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Помітили різницю? І наступний, третій пункт – це ваші руки. Важливо, щоб ви доводили кожен рух до кінця руками. Тоді ваш танець буде виглядати таким широким, динамічним, всеохоплюючим. Важливо їх не тримати зжатими і не танцювати в півсили, ось так. А треба прям до кінця випрямляти ручки, до кінця. От, наприклад, візьмемо кукарачу в румбі. От просто подивіться, коли в нас ручки максимально скуті, як це виглядає.
Два, три, чотири, раз. Два, три, чотири, раз. Або коли вони розслаблені, коли ви їх не тримаєте. А тепер просто подивіться, коли ми доводимо їх до кінця, як це виглядає. Акцентуйте, будь ласка, на стопах, спині та руках. Зустрінемося в наступному відео.